Piratix! Піратікси це ми! Піратікси це ми!
Piratix. Світ пригод.
Piratix!
Ти точно розумієш, що на мапі, Крукі?
Вибач, моя підзорна труба розбилася, і я тепер постійно гублюся. Але воно того варте. Ти ж знаєш, що ми шукаємо фортецю легендарного Піратікса. Там повно скарбів.
І повно небезпек. Будь-який хибний рух вмикає жахливі пастки.
Дивно, що ти такий завзятий, Крукі.
Скарби, напевно, дивовижні, капітане. Зараз ми маємо бути прямо над...
Мабуть, ми ніколи не знайдемо скарб.
Хоч за сімома морями. Глянь, це одна з древніх фортець Піратікса.
Шалено поталанило, капітане.
Так, мапа справжня.
Треба придумати, як відчинити ці...
Міцні двері, капітане.
Де ти взяв гармату, Джиммі?
А що?
Думаю, скарби наші. Оцим можна відчинити фортецю.
Є!
Оу!
Щоб нас, капітане, хтось хоче поцупити скарби.
Оу! Ех.
Капітане, довго ми так стояти не зможемо. Ми легка мішень. Арр!
Зачекай, Джиммі. Давай, думай, думай. М. Придумав!
А тепер можна. А!
Є одна ідея, Пігі. Використаємо катапульту проти цього піратікса.
Добре придумали, капітане, але нам потрібне ядро, хіба ні?
Ядро є! Хі-хі-хі. Молодець, Пігі! Ходімо шукати скарби.
Угу. Це ж, це ж, це ж, це труба?
Так, я ж казав, що воно того варте. У мене нова підзорна труба.
Вертаємося на корабель.